Черкаси. Черкаси, Черкаська область. Давайте подивимось Черкаси, Черкаська область. Е, нагадую, Черкаси, Черкаська область з п'ятнадцятого по двадцять друге серпня двадцять другого року. Дивимося Черкаси, Черкаська область. Так, Черкаси, Черкаська область. Що чекає Черкаську область? А, але спочатку подивимося Черкаси. Повітряні тривоги. М. Так, Черкаси. Угу-гу-гу-гу-гу. Не подобаєтесь ви мені? Не подобаєтесь. Так, Черкаси, самі Черкаси. Можливі прильоти, а, можливі навіть жертви від прильотів, прольоти будуть, повітряні тривоги, жертви, жертви. М, е, новини будуть про, тут і гроби, да? Новини будуть про, м, про жертви. Ай-яй-яй. В місцях скупчення людей. В місцях скупчення людей будуть... Так, це ще одна. Подивимось. Так. Черкаси. Велике, м, прям небезпека. Небезпека по Черкасам. Прям попередження вам, що можливі прильоти по Черкасам. Угу. Не подобаєтесь ви мені, Черкаси, вибачайте. Але, ну, будьте не, не просто обережні, а просто максимум. Так, вибираю карти. Так, дивимося далі. Черкаська область. Так, Черкаська область. Що чекає у нас в Черкаській області? Ну, ти н- що ти будеш робити? М, Небезпека з повітря. Прильот. І прильоти, і польоти. М, Так, господи, карти вилітають прямо після такого побаченого. Так, Черкаси і Черкаська область. Будь ласка, е, бачу, що їдуть через вашу область біженці. Ем, будь ласка, просто будь ласочка. У вас небезпека прям іде. Ну, велика небезпека з повітря, щоб ви хотіли знати. Будь ласка, будьте уважні та обережні.
Черкаси, максимум уваги, повітряні е, тривоги будуть. Швиденько біжимо в укриття і будьте мені здорові.